Місць для спочинку новітніх героїв бракне, на полі почесних поховань їх залишилося лише два десятки. Тож у мерії не вагалися та виділили нову ділянку, ту, яку до декомунізації називали пагорбом слави.
Це місце не є маркером радянщини в нас у Львові. Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим значенням для громади міста Львова. Поле на вулиці Пасічній дорівнює половині поля, яке є на вулиці Мечнікова.
Локацію вибирали не навмання. По-перше, вона неподалік попереднього поля поховань. По-друге, тутешній ландшафт дозволяє правильно сформувати сектори та облаштувати територію.
Військовий меморіал має бути монолітним, тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. Це є в першу чергу не забаганка міста, це є повага до військових.
Ми зараз є на продвинутій стадії проєктування, працюємо з командою проєктантів і плануємо почати будівельні роботи оцього меморіалу за результатом архітектурного конкурсу, як тільки дозволить нам погода наступного року.
Перед тим, як прийняти рішення, у міській раді провели силу-силенну нараду консультацій. І слід сказати, що ідея створити такий меморіал на Пасічній погодили усі – від родин загиблих до духовенства.
У мене загинув брат, зник безвісті, сестри чоловік, зник безвісті сусід і дуже багато таких близьких друзів, яких я насправді вже більше не побачу. Виїхавши на місце, ми чітко розуміємо, що воно навіть десь дуже поруч Личаківського кладовища, тому, на нашу думку, воно підібране правильно.
Самі ветерани кажуть, що створення майбутнього військово-меморіального кладовища – ініціатива дуже потрібна місту. Адже кожен герой гідний того, аби бути похованим на почесному полі, навіть якщо його життя завершилося вже у мирний час.
Я абсолютно тверезо розумію, що колись і я помру, і, можливо, і я буду достойний того, щоб бути похованим на військовому цвинтарі. І в мене буде такий же ж надгробок, як і в моїх побратимів. Це нормально, я абсолютно до того здорово ставлюсь.